Добрий день, мої друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, який я дуже люблю і який нам дуже смакує в сім'ї. Це соковитий фарширований перець, дуже смачній кисло-солодкій підливці. Ну що для цього потрібно? Для цього потрібен сам перець. Беремо перець не дуже великий і не дуже малий. Ось у нас такий. Це наш свій перець з городу. Дивіться, яка краса, який красень. Наш перець. Хвастаюся, хвастаюся. Так, для начинки нам потрібен рис. Можна рис і довгий, і круглий рис. Я беру отакий. Я беру басматі, бо я знаю точно, що це рис смачний. Хоч і не дешевий. Так, беремо десь пів кіла, можна більше фаршу, цибульку, сметанку, сіль, цукор. Для пересмажки фаршу з цибулею беремо моркву. Ну, хто моркву не ложе, я ложу. Так, що нам треба ще? Кріп теж туди для фаршировки кидаю. І для підливки нам нужен томат. Ну, томат ми закрили, вже томат в кладовці десь далеко. В общем, я не захотіла його іти зараз брати. Я взяла, були в мене помідори, я їх в блендері перебила. Ось, бачите, ще навіть з пінкою перебила. Отакі були помідорчики. Якщо є томат, можете брати томат. Так, ну що, маємо гарний настрій, готуємо. Так, приступаємо до іншого вже наступного, верніше, етапу. Дивіться, ми вибрали серединку. Відрізали цей хвостик, трошки почистили. Якщо трошки насіннячка там буде, то нічого, ще буде смачніше. Так, перець ми приготували до начинки. Цибулю ми порізали.
Мілесенько так порізати треба. Так. І зварили вже наш рис до полуготовності. Багато хто питає, скільки потрібно рису. Ну, на таку кількість перцю треба, ну, десь стакан, півтора стакана, може, рису. Десь так. Ну, я, он, бачите, скільки чогось більше 2 стакана, а воно багато вийшло. Ну, нічого. Тоді зальємо вместе з подливкою цей рис. Або буде просто каша. Так, ну що, готовимо тоді начинку. Так, де наша олійка? Так, налили олії. На сковорідку висипаємо наш фаршик. Фарш я брала курячий. Якщо чесно, то якось уже давно ми щось перейшли або курячий, або з індички. Так, фарш. Сюди ми висипаємо нашу цибульку. Ой, яка цибулька. Аж очі вилазять, така цибулька. Так, і морквочка. Так. І все це ми гарнесенько зараз протушимо, помішуючи. Так, ну і що тут? Що тут наша смакота? Ой, дивіться, скільки пустило соку. Ой, мабуть, уже і хватить. Так, до вуглів не треба його жарить, пережарювати. Ось так, щоб воно змішалося, всі смаки отут, і м'ясо, і морковки, і цибульки, щоб змішалося і подружилося треба. До вуглів не треба його зажарювати. Так, все. Все готово. Виключаємо. Так, висипаємо наш рис. Ось в мисочку. Так, і сюди ж висипаємо наш пережарений фарш з цибулею і морквою. Так, висипали.
Так. І добре-добре перемішуємо. Ось дивіться. Рису небагато і фаршу небагато. От якраз дивіться як. Добре, добре так перемішуємо. Хто любить готувати взагалі без м'яса? Ну, то таке, на піст готовлять люди. От, ну, бувають з овочами, сюди ще й помідори додають. Ну як це фарширований перець без м'яса? От, хто рублене додає, ну, це ж таке. Так, дивіться, це ми все змішали. Що ми сюди додаємо? Додаємо зелень. Це кріп у мене. Петрушки немає. Верніше, не хочу. Десь є у мене, ну не буду вже шукати. Тому краще прикрасимо потім петрушечкою. Так, дивіться, яке красиве вийшло. І пахуче, і красиве. Так, що ми додаємо далі? Понятно, що ми це все солимо. Так, посолили начинку, добавили трохи перця меленого, чорного. І як же без паприки сушеної? Обожнюємо її. Воно і колір додає. Такий веселенький. Буде красненький, веселенький і смак буде чудовий. Так, уже заляпалася. О, дивіться. Ну, це ж гарнюню зовсім. Так, ну що, наша начинка вже готова. Зараз будемо фарширувати наш перчик. Тепер наповнюємо наш перчик. Ось отак.
Рис ми готували до полуготовності, щоб не було квашні. Ні, ну може, то хто любить, ми не любимо. Так, і перчик складаємо. Перчик можна складати в деко, в якусь каструльку для запікання в духовці. Можна там запікати. Можна складати в кастрюльку і тушити на вогні. А можна складати в каструльку для той мультиварки і готувати це в мультиварці. Так що дивіться, варіантів безліч. Як вам удобніше і що у вас є, що у вас є вдома із цієї важкої артилерії наших помічників. Так, я думала, мало буде, а воно, дивіться, ще й останеться, да. Так, перчик весь уже нафарширований. Дивіться, яка получилася красота. Отак. Я вам казала, що трошки осталося в мене начинки. Що ми робимо? Ні, ну дивись, няв-няв. Прис. Не голодний же ж, нічого, не обділений. Вона доїдає, як отой реп'ях пристав. Так, отак. Все це ми викладаємо. Отак. Ну і тепер ми будемо готувати заливку нашу. Для заливки ми беремо наш томатик. В моєму випадку це перебиті просто помідори. Зернятами, з кожурою. Отак. Так. І виливаємо сметани. Ну, десь півпакета точно. Я виливаю так. Добавляємо 2,5 ложки цукру.
Так. І соли десь отак, неповну ложечку. Ну, тут навіть і половини нема. Так, розмішуємо. Добре, добре розмішуємо нашу підливку. Помідори тільки но перебиті, прямо аж піна. Дивіться. Воно втушиться, звісно, і буде колір красний. Так. Ой, яка смачна підливка. Така смачна. Так. Сюди я трохи додаю водички ще. В підливку трошки додаю водички. Буквально чуть-чуть. Так, заливаємо наш перчик. Тут уже можна їсти. Так, залили наш перчик. Ну і що? Тепер переходимо до наступного процесу. Так, тепер ми ставимо в мультиварку. Я знов кажу, хто хоче, той або в деко складає і ставить в духовку. Хто складає в кастрюльку і туше на вогні, ми будемо тушити в мультиварці. Отакого маємо звіра.
Ну, це дійсно мультиварка суперова. Тефаль мультикук, яка гріє і зверху, і знизу. В неї є верхній тен. Ну, дивлячись на якої програмі. На випічки зверху гріє і знизу. Ну, і тут і сувіт є, і йогурт, і тісто, і джеми, і все-все. Це крім таких банальних випічка, піца, запікання, крупи. Колись я зроблю обзор цей. Ну, це дійсно штука вау. Так, ну і що? Включили в розетку. Так, включили. Вибираємо програму тушкування. Так, робимо ОК. Все, поїхали. Тушкуватися буде годинку. Все. Вже процес пішов. Моя помічниця мультиварка мені допомагає. Все, заглянемо трошки пізніше, подивимося, що в нас вийшло. І так, пройшло вже 35 хвилиночок. Давайте ми, друзі, відкриємо і подивимося, що тут у нас робиться. Ага. Дивіться, яка красота. А пахне. Так, ще 5 хвилиночок. І я думаю, будемо виключати. Подивимося, почекаємо іще 5 хвилин. Так, ну що, тушили ми наш перчик 40 хвилин. Бачите, перчик такий тугенький, не розпався, нічого. Начиночка там в ньому готова. Давайте заглянемо. А подливка яка. Так, булькає, кипить. Так, ми виключаємо. І що? Пробуємо, достаємо. Ну що, ось подивіться, яке блюдо у нас вийшло. Дивіться, яка краса.
І нічого такого складного тут немає. Перець, рис, що ще? Сметана, водичка для заливки, фарш, томат. Ну, ерунда. Головне бажання. І маємо таку красу і смакоту. Хай вам смакує. Добре. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки і готовте зі мною. До побачення!